Стати у чергу для оформлення закордонного біометричного паспорта можна кількома способами. Окрім живої черги на Тернопільщині, у деяких підрозділах Державної міграційної служби можна зареєструватися і в електронну через термінал у підрозділі або онлайн через сайт відомства. Є ще один варіант – портал iGov.
Ще до того, як в нас з'явилася електронна черга від ДМС, ми підключили значну частину підрозділів до електронної черги, яку ми генеруємо за погодженням з кожним окремим підрозділом в тому режимі, в якому вони скажуть. Тобто вони говорять, що в нас є там більш-менш не дуже зайняті години, в там 2 години на день, коли менше відвідувачів, ми можемо в той час прийняти по електронній черзі, допустимо, там 4 чоловік. І ми на місяць наперед відкриваємо в тих районних підрозділах онлайн-чергу.
Вона з'являється в автоматичному режимі опівночі. Запис можна зробити на найближчі 2 тижні.
Якщо ви пореєструєтесь в ту саму чергу на порталі iGov, ви отримуєте одразу на пошту повний пакет документів, які ви маєте мати з собою, посилання для друку квитанцій на сплату цих послуг. Тобто людина приходить вже з повністю заповненими заявами, які потрібні додаткові, наприклад, якщо вона там на дитину робить паспорт. Ходить з оригіналами документів, вона чітко знає, які з собою потрібно принести, сплаченими вже всіма послугами.
То можна відкрити статистику, де вже, наприклад, це паспорт для виїзду за кордон, але для дорослих. Тобто не для дітей, для дорослих, тому що для дитини і для дорослих окремі послуги. Для дорослих це 3096 було надано. Так само для дитини, якщо ми зараз зайдемо в паспорт для виїзду за кордон, але для дитини, то дитячих паспортів було 913.
Тернопільська область потрапила в число перших, де запустили електронну чергу на паспорти через портал iGov.
Плюс в нас не тільки інтегрована черга з терміналами ДМС, в нас окремі підрозділи підключені, де немає, взагалі не було електронної черги передбачено. Тобто це є певні районні підрозділи, хоча, на жаль, вони не всі. Тому що якби були підключені всі підрозділи, була більша можливість, надавали більше місць для запису, то статистика була б відповідно більша.
Для тернополян я б радила не чекати, що вони зможуть записатися в місті Тернопіль чи в Тернопільському районі, тому що ці підрозділи, вони надзвичайно популярні. Якщо ви подивитесь на нашу сторінку, там є відгуки одної жіночки, яка намагалася записатись в 12 годині ночі, щось в неї не в 2, з 12:07 вже не було місця. І вона в результаті записалась в районний підрозділ, це в райони навколо Тернополя, в які в досяжності півгодини їзди до години.
Варто зауважити, проект iGov волонтерський. Його започаткували у Дніпрі більше 2 років тому. На порталі є чимало державних послуг, які переведені в електронну форму.